Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Мене звати Оксана, це Рівненщина, західна частина України. У нас ранкова поранка. Ранок почався, звичайно, з неприємностей, але то нічого страшного. Все то ми вже переживали і ще раз переживемо. Вам гарного перегляду. Ну, а я пішла. Ну ось, сьогодні вже два яйця, але не знаю, ось це сьогоднішнє яйце. І це замітила, що була а, біла качка важкої лінії. Не знаю, чи це вона почала нестися, будемо далі наблюдати. Ну, а ця сидить і не знаю, чи буде вона нестися, чи щось їй не так, щось вона мені дуже цікава. Сидить тут і ніяк не знесеться. Буду наблюдати, що до чого. Ще раз повторюся, це моїх хороших друзів з Івано-Франківщини. Вони мені присилали яйця, і ось ця качечка одна лишилася. У нас після дощику сонечко, трава зазеленіла дуже так за, за нічку гарненько. І ось так їдять, п'ють, все чудово. Не ось ця качечка, а ось та велика така тяжка. Петька співає. А так, красунчики. У нас ось така вже кропива здоровезна виросла місцями. Хочу трішки таких вітамінчиків свинці дати. Зараз нарву і буду ласувати. Бутусики мої сплять маленькі. Кубелечко. А такі пужатики. Позяхунькає. Такі гарненькі, гарненькі, вони мені дуже подобаються. Багато, дивлюся, пішло в кабанчика. З такими короткими вушками ось це перше. Є і з довшими, ось це друге, з рильцем таке, але таке щокатеньке, гарненьке. Ну, а ця мадама пробує вперше зелень. Ну, чмаконька є. Маленьким кинула люцерну, дивіться. Вже кабасики їдять. Ну, а ця зелень. І теж чмаконька є. Ось такі кабасюнчики. Це восьмого квітня, ну, можна сказати, їм вже буде три неділі. Такі гарненькі, кругленькі, хорошенькі.
Якась гусенька вже починає пух підпускати. Не знаю, чи то, що та мала сісти раніше, ну не знаю яка. Не, за... не помічала ще. Ці крикуни, крикуни. Ну, і у нас сталася прикра ситуація, ось наслідки того всього. Ось тут було курча одне, голова просунута туди, щось тягнуло, а, голови немає і а так не то виїджено, не то висмокчено. Можна було подумати, що то коршун, коршун би таке курча забрав, то іспанку забрало голошийку. Ну, те не буду показувати вам, яке воно, але повірте на слово, воно тільки пірячко щось тянуло, що без поняття. Те, як я сьогодні вдома всіх випустила в садок, щоб попаслися. У нас сьогодні вітер такий страшенний. І всі пасуться собі. Кролики п'ють водичку, дала сінце і себе добре почувають. Такі вуханчики. Раніше в відео я показувала, що до нас прийшла наша котенятко, наша Мариська, вона виросла. А це вже на постійній основі у нас. Котика Рудіка нашого десь немає, десь пішов на гульки, не повернувся, а ця така, що капець, скрізь і всюди. Курчатка гріється собі на сонечку. Стара курка прийшла. Ось таке курчатко знищили мені. Ну, по ранничку пополола а, капустонька, вона трішки полягла, але то нічого. Тут е, савойська, цвітна, вже така величенька, вже можна і при ходу біді, при погоді гарній висаджувати. Ввечері обов'язково полю, тому що, тому що зараз немає сенсу її поливати. Ну і ось тут гай, зелений гай ще, капустонька е, рання і пізня. Так що з капустою будемо сто відсотків, сподіваюся, якщо вбережу. Так що гарненька така вже розсада береться. Вийшла на город, гарненько сходить укріпчик, разом з ним прекрасно просто сходить вже <laughs> зілячко дрібненьке, але то нічого, ще день-два, де якихось будемо починати працювати. Прийшла моя помічниця, куди я, туди і вона. Також сходить а, щавій, гарненькі два рядочки таких я посіяла тоді разом з вами.
Цибулька вже гарно посходила, ось чотири рядочки, і дивлюсь, що вже починає сходити морквочка. Ось тут рядочок, ось тут є, ось тут, так що буде і морквочка. Це вже так гарно зазеленіло. Тут люцерна посіяна з овсом, не знаю, що з тою люцерною буде, щось мені вона почала не подобатись, чи то ті приморозки дали своє. Ну, хоч трішки буде овса. У нас вітер сьогодні такий холодний. Так що так, ідемо далі. І потрібно терміново обробляти персики, та як береться кучерявість. Ось так. Це звичайний персик, але все рівно потрібно обробити, бо пропаде. Яблуньки активно починають цвісти. Звичайно, цьогоріч, дивлюсь, не так багато, як минулі роки, але є. Ось іще замітила одне курча, ось така в нього рана. Не знаю, хто це до них добирається, що це таке за тварина. Ну, бачу, що теж понівечене. Поки що воно себе добре почуває, але ось така ситуація неприємна. Як то кажеться, біда не приходить одна, курчата, качур, собака загризла, просто хотіла відпустити, щоб походили, погуляли, попаслися і на тобі. Ось так буває. Буквально в секунді вона його цапнула і так що шукаємо знову нового качура. Хтось скаже, що не потрібно, треба було все-таки замовити яйця, там придбати яйця, але хочеться, щоб було своє. Все-таки я доб'юся до того, що будуть в мене свої, свої качки та каченята. Ну, звичайно, прикро, дуже я розчарувалася, тому що коли сильно хочеш, а тут не виходить, ну, одне за одним щось, ну, але так, то нічого страшного. Все добре. Головне, що живі, у нас мирно, відносно, <laughs> і все добре. А все остальне то таке, наживне. Ось ця біла качечка несеться в хліві, вона по драбинці вилазить і там несеться. А ось ця інша качечка, вона несеться у кліточці. І ось я яйця не забираю, і тут три яєчка у нас. Ну, а ця постійно сидить в кублі і ніякого результату немає. Не несеться, щось не знаю, що з нею, якась вона мені зажурена, засмучена. Цих курчаток приберу вже бройлерів і переміщу там, де були бройлери, почищу кліточку. І будуть вони вже там рости до великого часу.
Ще раз вам покажу своїх бройлерів, які, як то кажеться, ще живі, і покажу вже тушкою, що то буде. О, коршун. Вчора хотіла їх повипускати, вони бігом випустила, вони бігом-бігом на кубло, не поїли, не попили, і ось так сидять. Щоб вони такі. Ну і тепер такий у нас красень на господарстві. Він дуже підходить цій качці, так як вона велика і він не маленький. Ну, а ті малі трішечки. Ну, побачимо, що буде. Це знайомство тільки випустила. Сподіваюсь, буде все добре. Це подарунок. Зробили такий подарунок. Так що так. Ну, він не молоденький. <laughs> Знайомляться. І ось тут в хліві чотири яйця вже знесла молоденька качечка. Пакую посилку для сина в Німеччину. І чаї, і все, що він казав, деякі ліки. Так що грибочки обов'язково мамині. І ось так, сумочка <laughs> свариться, щоб багато не передавала, тому сумочку стараємося маленьку вмістити дуже багато чого, та як хочеться все потрішки. І ось там на низу подушку таку купила з наволочками, щоб було зручно спати. Так що все потрошки пакуємо. І ось так, трішки смаколиків. Ось ці його улюблені, о, ось ці улюблені його шоколадки Рошен з кокосом. Да й так. Сидить гусиня. Це з молодих гусей, так що щось да буде. Стара ходить, бродить. Ось так. Ну, ось так, друзі, наш вечір на дворі. Так пройшов мій день. Дякую вам за перегляд. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього вам самого-самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.